Коли думки візьмуть тебе в облогу, і молитов шукатимеш слова, прислухайся тихцем до серця свого, Чи Україна в нім іще жива, ота, що ділиш хліб щоденний з нею, що береже в стежках твої сліди, що є тобі і небом, і зорею, що є повітрям та ковтком води. Чи ще не вмерла у тобі живому, чи з твого серця сповненого тьми, уже пішла, як та матуся з дому, прогнана з вироднілими дітьми? В твої живе ще, крапелькою крові переливається у біль, у гнів, в любов, а в тімон гасне. Знівечено в слові, а втім уже і види з холов. Як страшно, пращу ж сотні літ у свято за неї свічку ставив крадькома. А у скількох серцях її розп'ято, а у скількох країни вже нема, чимало духу з вітром відлетіло. Але невже ж перевелись на тлю мільйони тих, що прагли. Дуже тіло за неї положити без жалю. Рахує втрати, часомірне сумір невпинно. Ростуть палаци, спить небесний грім. Без українців війна Україна, напівпорожній вихололий дім.